Історія італійських війн – це не тільки протистояння європейських держав на світанку нового часу. Це історія інтриг знатних італійських родин та папи Римського, поступового нарощення могутності Габсбургів, що поширили владу на пів Європи, а також амбіцій французьких королів, що після перемоги у столітній війні та централізації влади зазіхнули на сусідні території, очікуючи швидких перемог. Втім, все виявилось не так просто. Середньовічна Італія не була єдиною країною, як сьогодні, а представляла собою строкату мозаїку з міст держав на півночі, папської держави в центральній Італії та Неаполітанського королівства на півдні. Наймогутніші північні міста – Венеція, Генуя, Мілан та Флоренція – розвивалися за рахунок торгівлі. Довгий час тут був республіканський устрій, що спирався на чисельний прошарок купців, таким чином роблячи ці міста найбагатшими в Європі. Окремі з них ще й мали сильний флот, за що отримали назву «Морські республіки». Але на початку нового часу ці міста-держави уже почали втрачати свої республіканські звичаї. Тепер їх очолювали сімейні клани з числа найбагатших жителів міст. Найвідомішою була флорентійська родина Медічі. Окремий виняток складала теократична держава – Папська область, яка, попри статус релігійного центру Європи, часто брала участь у постійних війнах. Коли ж у папській державі до влади прийшов клан Борджіа, вони спробували створити власне князівство, спираючись на ресурси папського престолу. Неаполітанське королівство було найбільшим серед італійських держав, але через нерозвинену торгівлю було біднішим за північних сусідів. Зрештою, королівство опинилось під владою молодшої гілки Арагонської династії. Водночас італійські острови потрапили під пряме керівництво Арагону, який наприкінці 15 століття в об'єднанні з Кастилією плавно перетворювався в королівство Іспанію. Усі ці держави постійно воювали між собою, спираючись на найманців-кондотьєрів. В постійних війнах ніколи не було однозначного переможця, адже щойно одна з держав ставала могутнішою, решта об'єднувались проти неї. З одного боку, це мало негативні наслідки, адже роз'єднані італійці не могли протистояти іноземному вторгненню. З іншого, завоювання Італії перетворювалось у нескінченну війну, де завойовник, щойно отримавши вплив, мав давати відсіч об'єднаним проти нього італійцям. Навіть вчорашні союзники ставали ворогами. Перша італійська війна розпочалась у Мілані. Влада там належала Людовіко Сфорца, що був регентом при своєму племіннику. Йому протистояла дружина міланського герцога, що опиралась на підтримку свого батька, неаполітанського короля Альфонсо II. Відчуваючи наближення війни, Людовіко звернувся за допомогою до французів. Привід для війни знайшовся доволі швидко. Батько короля Альфонсо II був позашлюбним, і Папа Римський ще півстоліття тому пропонував Франції неаполітанські землі. Тому французький король відправився на завоювання Неаполя.
Французька армія чисельністю в 35 тисяч солдатів швидко пройшлась по території Італії. Щоб хоч якось їх зупинити, король Альфонсо II відправив 10-тисячне військо до Генуї. Однак там його відразу розбив орлеанський герцог Людовік. Неаполітанські війська зібрались поблизу Сен-Жермано. Але битви так і не відбулось. Частина військ перейшла на сторону французів, решта розбіглись. Коли Альфонсо II про це дізнався, то втік із Неаполя. На початку 1495 року французи без бою зайняли Неаполь. Довготривалому перебуванню тут завадила епідемія сифілісу серед французьких солдатів. Лишивши частину війська, Карл VIII став вертатись додому. Водночас італійські держави, стривожені успіхами Франції, уклали між собою союз із намірами силою вигнати французів з Італії. З військами цієї ліги Карл VIII зустрівся неподалік Форнови, де і зав'язалась битва, важка для обох сторін. Італійці зазнали значних втрат і відступили з поля бою. Французи покинули свій обоз, але прорвались додому. Вже за рік син Альфонсо II Фердинанд за допомогою іспанців відвоював собі Неаполітанське королівство, зробивши французький похід марним. У 1498 році королем Франції під іменем Людовік XII став той самий Орлеанський герцог. Він теж організував похід в Італію. Цього разу французького короля теж зацікавив Мілан. Приводом стало походження нового короля. Він був внуком Валентини Вісконті із попередньої династії правителів Мілану. Тому в 1499 році французи почали Другу італійську війну. Французька армія вторглась в Ломбардію і, не зустрівши опору, захопила герцогство. Після чого завоювала Геную, що на той час була під протекторатом міланців. Міланський герцог Людовіко Сфорца втік, прихопивши скарбницю. На ці гроші він купив найманців і на початку 1500 року відвоював Мілан. Тоді Людовик XII вторгнувся удруге і оточив міланського герцога в Новарі. Сфорца планував воювати до кінця, але його ж власні найманці схопили герцога і віддали французам в обмін на вільний прохід. Мілан і Генуя були приєднані до Франції. Аби не ходити в Італію утретє, Людовік XII вирішив заразом завоювати і Неаполь. Для цього він уклав союз із королем Арагону Фердинандом II, плануючи з ним розділити Неаполітанське королівство. Союзна франко-іспанська армія з легкістю підкорила Неаполітанське королівство, а короля Фредеріка І спіймали й ув'язнили.
Втім, франко-арагонський союз довго не протримався. Уже в 1502 році союзники почали між собою Третю італійську війну. Французький намісник, отримавши підкріплення, сподівався швидко перемогти іспанців. Але тут йому протистояв талановитий воєначальник Гонсало де Кордова, творець славнозвісного шикування «Іспанська терція», що домінувало на полях битв Європи протягом наступних півтора століть. Під його командуванням іспанці у двох битвах розгромили французів і швидко захопили Неаполітанське королівство. А коли прибуло підкріплення французам, Гонсало де Кордова розгромив і їх у битві при Гарільяно. Франції не лишалось вибору, як визнати Неаполь за іспанцями. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. У 1503 році зі смертю папи Олександра IV, більш відомого як Родріго Борджіа, ця родина почала втрачати вплив у Римі. Чезаре Борджіа, син Родріго, що керував землями в Урбіно та Романії, зазнав зради союзників і потрапив в полон до іспанців. З полону він втік і навіть в'язався у війну Навари з Кастилією, де й загинув. Поки Чезаре Борджіа був в Іспанії, його землі зайняла Венеція. Новий папа Римський Юлій II, що також претендував на них, виступив проти цього. А в 1508 році Юлій II створив проти венеціанців Камбрейську лігу, куди, окрім італійських держав, увійшли Австрія, Франція та Арагон. Усі, хто мав територіальні претензії до Венеції. Ще до початку війни Папа Римський спробував зрадити союзників, пропонуючи венеціанцям розкрити план нападу в обмін на землі Борджіа. Венеціанці, впевнені у своїй перемозі, відмовились. У 1509 році французька армія вторглася на венеціанські землі, розпочавши війну Камбрейської ліги. Для захисту Венеція знайшла найманців, що програли французам битву при Аньядело. Водночас австрійці ненадовго захопили Падую, але, втративши її через повстання міщан, вийшли з війни. Іспанці, що захопили венеціанські порти в Апулії, також покинули війну. Для Венеції загрозою лишалась Франція, чия армія продовжувала наступ, під час якого сталася трагедія Віченци. Тоді французькі найманці жорстоко убили понад 1000 мирних жителів, що ховались у печерах біля міста. Невдовзі Венеція примирилась з папою Римським і віддала йому землі Борджіа. Юлій II уже відкрито зрадив Камбрейську лігу і почав війну з Францією.
Він найняв швейцарців для захоплення Генуї. Шарль II де Амуас, французький командир, зупинив успішний наступ на Венецію, але відступив до Мілану. Втім, там він заплатив швейцарцям, аби ті повернулись додому. Юлій II спробував розширити території папської держави, оголосивши про відлучення від церкви феррарського герцога і спробував захопити його землі. Тоді ж на допомогу Феррарі прийшли французи, які в Болоньї оточили папу. Тільки підхід союзних військ врятував папу римського від полону. Невдовзі папські війська застрягли на облозі Мірандули, і наступного року французи вибили їх з Феррарського герцогства, після чого захопили ще й Болонью. У цій складній ситуації папа Римський залучив до антифранцузького союзу Іспанію та Австрію, а також давнього противника Франції – Англію. На початку нового року папські війська, підкріплені іспанцями, почали наступ на Болонью. Але французи не дали її захопити, а потім пішли на північ, де жорстоко придушили повстання в Брешії, вбивши практично всіх жителів міста. Невдовзі французи повернулися до Романії, де в битві при Равені розбили іспанців. Однак ця перемога коштувала життя їхньому командиру. Французів почали спіткати невдачі. Влітку впала союзна до французів Флорентійська республіка, де за допомогою союзників владу повернули Медічі. Потім швейцарські найманці посадили на престол Мілану Массиміліано Сфорца, за що молодий герцог розплатився з ними частиною своїх земель. Допомогли швейцарські найманці Сфорца і наступного 1513 року, коли французи намагалися відвоювати Мілан. Після цього швейцарці вторгнулись до Франції і взяли в облогу Діжон. Тоді ж на півдні іспанці завоювали давнього французького союзника – гірське королівство Навару. А в Кале висадився англійський король Генріх VIII і розбив французів у битві при Гінегейті, захопивши Турне. Людовіку XII довелось швидко примиритися з англійцями та іспанцями. Водночас його війська змогли розблокувати Діжон. Незабаром із французами примирилася Венеція, що була незадоволена територіальними претензіями австрійців. Чим відразу скористались іспанці, що вторгнулись у Венецію і в битві при Віченці розгромили венеціанців. Здавалось, що Франція програла цю війну. Але у 1515 році новим французьким королем став Франциск І. Він відразу кинувся на повторне завоювання Мілану. Його похід іноді відокремлюють як П'яту італійську війну. Як і попереднього разу, проти французів виступили швейцарські найманці. У битві при Маріньяно, втім, Франциск І їх розбив. Французи захопили Мілан і уклали зі швейцарцями договір про право вербувати їхніх найманців на постійній основі. Відтепер швейцарські найманці перебували у французькій армії, і так буде вкрай до Великої французької революції.
Злякавшись французьких успіхів, іспанці вирішили покинути венеціанські землі. Наварський король за підтримки французів спробував відвоювати своє королівство, але зазнав поразки. Його родина стала правити невеликим клаптиком свого королівства на північ від Піренеїв. А Франциск І підписав мирний договір в Нуайомі з новим іспанським королем Карлом І Габсбургом. У 1519 році Карл І успадкував інші землі Габсбургів, Нідерланди та Австрію, і невдовзі став імператором Священної Римської імперії як Карл V. Відтепер володіння Габсбургів оточувало Францію з трьох сторін. Французи влучно назвали цю ситуацію Габсбурзьким кільцем. Франциск І вирішив розірвати його, розпочавши Шосту італійську війну. На початку 1521 року його війська провели два невдалі походи до Люксембургу і Навари. У відповідь імператорські війська взяли в облогу нещодавно викуплений французами Турне. На допомогу місту прийшов Франциск І, змусивши противника відступити. Тоді ж у війну вступила Англія. Чарльз Брендон пограбував землі на Сомі і підійшов до Парижу. Тут він мав отримати допомогу від Карла V, але оскільки той так і не з'явився, англійці вирішили примиритись з французами. В Італії справи у французів ішли надто погано. Війська Габсбургів спочатку розбили французькі війська в Мілані, а пізніше і французькі підкріплення, і зайняли італійські володіння Франції. Італійські найманці з цього війська перейшли кордон з Францією і захопили Прованс. Франциск І особисто очолив новий похід. Він вигнав італійців з Провансу, перейшов Альпи і захопив Мілан, взяв в облогу Павію. У 1525 році імператорська армія, що складалась переважно із найманців ландскнехтів, прийшла розблокувати Павію. Битва, що відбулася під стінами цього міста, остаточно закінчила епоху середньовічних лицарів. Німецькі ландскнехти здобули перемогу над французькою кіннотою завдяки новітній технології, що перевернула воєнну справу – вогнепальній зброї. Король Франциск І потрапив у полон і відправився до Іспанії. Там він погодився на всі вимоги Карла V. Серед них була і відмова від італійських володінь, відмова від претензій на Фландрію та Артуа, а також передача Бургундії Габсбургам. Умови були скріплені Мадридським договором, і коли до Іспанії в якості заручників прибули французькі принци, французький король повернувся додому. Звісно, що Франциск І не збирався виконувати ці умови і продовжив воювати з Карлом V.
Він почав шукати союзників серед невдоволених могутністю Габсбургів, переважно італійців. Сюди увійшли Папа Римський, що походив із родини Медічі, сама Флоренція, де правили Медічі, а також Венеція, міланський герцог Франческо Сфорца і генуезький адмірал Андреа Дореа, чиї землі тепер були окуповані Габсбургами. Оскільки договір про союз був підписаний у місті Коньяк, нова війна отримала назву «Війни Коньякської ліги». Війна розпочалась, коли міланці захопили Лоді. Але практично відразу імператорські найманці захопили Мілан і вивели Сфорца з війни. Ще більше невдач спіткало папу Римського. Спочатку Рим ненадовго захопив ворожий до нього кардинал. Потім Флоренція постала проти Медічі, і папа Римський послав власні війська на допомогу родині. До Риму прямувала 30-тисячна армія найманців Карла V. Оскільки імператор уже довго їм не платив, вони вирішили пограбувати вічне місто. Климент VII викупив свою свободу у найманців за 400 тисяч дукатів і вийшов із війни. Частину свого війська Франциск І відправив у союзі з генуезцями на облогу Неаполя, аби відвернути увагу Карла V. Решта військ почала завоювання Ломбардії. Воно тривало успішно, допоки адмірал Дореа не перейшов на сторону Габсбургів. Облогу з Неаполя довелось зняти, а французькі війська неподалік Казерти капітулювали перед іспанцями. Коли в 1529 році імператорські війська при Ландріано розбили французів, Франциск І був змушений миритись з Габсбургами. Він відмовлявся від Мілану, але не віддав Бургундії і заразом викупив своїх дітей за 2 мільйони екю. Папа Римський звернувся за допомогою вже до Карла V, бажаючи, аби німецькі війська придушили повстання у Флоренції. Війська імператора рушили у Тоскану і виконали прохання. До влади у Флоренції знову повернулись Медічі, а за 2 роки вона перетворилась із республіки у герцогство. У 535 році, не маючи спадкоємців, помер міланський герцог Франческо Сфорца. Карл V одразу оголосив про приєднання Мілану до своїх володінь. Франциск І почав збирати війська для нового походу в Італію. Проти Франції виступило Савойське герцогство, яке раніше постійно пропускало французькі армії, але цього разу герцог Карл III мав територіальні суперечки із французами. Франциску І така політика савойського герцога не сподобалась, і французи швидко завоювали Савою, розпочавши Восьму італійську війну. Італійські війська, очолені імператором, окупували Прованс. Місцеві французи вели з ними партизанську війну, через що Карл V так і не наважився захопити добре укріплені Авіньйон та Марсель. Французи тим часом знайшли нового союзника – пірата з Османської імперії Хайр ад-Діна Барбаросу. Восени того ж року він разом з французами взяв в облогу Геную, але місто не впало остаточно, тому він попрямував грабувати узбережжя Неаполя.
Французькі та імператорські війська тим часом стояли на місці, уникаючи генеральної битви. Не бажаючи продовження війни, в 1538 році Франциск І та Карл V підписали мирний договір. Від нього найбільше постраждав савойський герцог. Більшість його земель перейшло до Франції. На знак примирення між двома монархами Карлу V дозволили зі своїм військом пройтись французькими землями, аби придушити повстання у Генті. Шукаючи нових союзників у боротьбі проти Габсбургів, Франциск І відправив послів до Османської імперії. Співпраця із Барбаросою йому здалася плідною, і тому він вирішив скористатись допомогою турецьких військ. Приводом для Дев'ятої італійської війни стало вбивство французького дипломата, що вертався з Османської імперії. Французи водночас атакували на трьох напрямках. На півночі захопили Люксембург, на півдні вторглись до Русійону, третя ж французька армія взяла в облогу Ніцу. Тут їм вкотре допоміг Барбароса, що своїм флотом блокував місто з моря. Ніца витримала 3 місяці облоги, відбиваючи постійні штурми, допоки іспанські війська не розблокували її. Барбароса не покинув Європи, а зупинившись із флотом у французькому Тулоні, всю зиму грабував іспанське та італійське узбережжя, після чого відплив додому. До противників Франції знов додалась Англія. Причиною стала суперечка за руку Марії Стюарт. І Франциск І, і Генріх VIII планували влаштувати династичний шлюб із шотландською королевою. У 1544 році англійські війська після недовгої облоги захопили Булонь. Водночас імперські війська відбили у французів Люксембург і під командуванням Карла V вторгнулись у Шампань, прямуючи на Париж. Італійський напрямок для французів теж не був надто успішним. Іспанці вторгнулись до П'ємонту. І хоч в битві при Черезолі французи змогли відбити іспанців, їхній власний похід до Генуї закінчився поразкою в битві при Саравале. Після цього Карл V і Франциск І вирішили таки закінчити війну. Мирний договір підписали в Крепі. Він закріпив Мілан за Габсбургами, а Турин за Валуа. Аби уникнути нових війн, Карл V і Франциск І запланували династичний шлюб. Франція продовжила війну із Англією. У 1545 році Булонь в облогу взяли уже французи. Вони також відправили війська на допомогу шотландцям і зібрали флот для нападу на Англію. Битва в протоці Солент так і не змогла зупинити французів, і ті зайняли острів Вайт, звідки почали нападати на узбережжя Сасексу. Але вже через місяць англійський флот за допомогою жителів Вайту зумів вигнати французів. Невдовзі Генріх VIII запропонував новий мир. Булонь повернулась французам за 800 тисяч екю.
Але в 1550 році через мир із шотландцями англійці знизили ціну вдвічі. За рік після договору в Ердре Франциск І помер, і новим королем Франції став Генріх II. За родинною традицією він вирішив продовжити війни з Карлом V. В цей час у Європі вже набрала обертів реформація, а Священна Римська імперія потонула у релігійних війнах. Тому Генріх II, попри те, що сам був католиком, узявся за союз із німецькими протестантами. Ця війна відома як Остання італійська війна, і через Восельське перемир'я, що протрималось півроку, іноді істориками розділяється на 10-ту та 11-ту італійські війни. Бойові дії знову почались з Італії. Ще в 1547 році війська Карла V окупували герцогство Парму. Пармський герцог Отавіо уклав союз із Францією і розпочав війну, аби зберегти власні володіння. Наступного року на його підтримку французи вторгнулись у Лотарингію і профінансували чергове повстання німецьких протестантів. Ця війна мала відволікти імператора, але Карл V зрозумів задум французів і швидко уклав мир з протестантами. Водночас в Італії складалась хороша ситуація для Франції. Турецькі союзники розбили генуезький флот у битві при острові Понца, а проти іспанської армії повстала Сієна, отримавши допомогу від французьких військ. Після цього французи за підтримки османського флоту захопили Корсику. Карл V спробував відбити Лотарингію, але зазнав невдачі при облозі Меца і відступив. За це він наказав своїм іспанським військам в Нідерландах зруйнувати французьке прикордонне місто Теруан. Тоді ж французи зробили похід на Брюссель, але, не зумівши його захопити, відступили перед чисельнішими іспанськими військами. Іспанці навіть перейшли кордон з Францією, але в битві при Ренті зазнали поразки. Карл V знов відступив і зосередив увагу на Італії. Тут він знайшов союзника – флорентійського герцога Козімо І. За допомогою імператорських військ Козімо напав на Сієну і розбив повстанців у битві при Марчіано, взяв у облогу саму Сієну, а пізніше приєднав її до своїх володінь. Невдовзі Габсбурги і Франція підписали Восельське перемир'я, що так і не закінчило війну. Імператор Карл V відмовився від влади і розділив свої володіння між братом та сином. Новий папа римський Павло IV, що був противником Габсбургів, заявив про невизнання нового імператора. Аби змусити папу передумати, командир іспанців Фернандо Альварес де Толедо, більш відомий як герцог Альба, вторгнувся у папську область. У відповідь Павло IV закликав на допомогу французів.
Франсуа де Гіз очолив французьку армію у 1557 році, прийшовши папі на допомогу та взявши в облогу Чивітелу. Але тут, під стінами міста, його й розбили. Французи покинули Італію, а іспанці, окупувавши папську область, примусили папу римського визнати Фердинанда І новим імператором. Бойові дії проходили і на півночі. Тут іспанці отримали допомогу від англійців, що знову почали війну з французами. Вони почали спільний наступ на Францію, взявши в облогу Сен-Кантен. Спроба розблокувати місто закінчилась катастрофічною поразкою французів. Війська Іспанії та Англії відкрили дорогу на Париж, але вони зосередились на захопленні Сен-Кантена. Ситуацію врятував Франсуа де Гіз, що якраз вернувся з Італії. У 1558 році де Гіз неочікувано напав на Кале і швидко його захопив, позбавивши Англію володінь на материку. Після цього де Гіз перейшов до Лотарингії, де взяв в облогу Тьонвіль і після 2 місяців облоги захопив його. Водночас французькі війська пішли грабувати Фландрію, але надто захопившись, були оточені й розбиті англо-іспанськими військами при Гравеліні. Уже наприкінці 1558 року Іспанія та Франція оголосили дефолт і нарешті погодились на мир. Договір, підписаний в Като-Камбре, насправді закінчив період італійських війн. Англійці відмовлялись від Кале, іспанці від Сен-Кантена, Франція виводила війська з Лотарингії, Савої та Корсики. Мир був скріплений шлюбом французької принцеси з іспанським королем. Французький король Генріх II так і не встиг насолодитись миром, загинувши на турнірі, присвяченому мирній угоді. Італійські війни стали перехідним етапом від середньовіччя до нового часу. Коли вони ще починались, на полі бою воювали лицарі, а закінчували війни уже найманці з вогнепальною зброєю. Для Італії ці війни стали катастрофою, закріпивши її роздробленість на дрібні держави, а подекуди створивши іноземні володіння на італійських землях. Що ще гірше, ці війни закінчили епоху італійських торгових міст, які відтепер почали занепадати. Так, із колись передової країни, де колись розпочався Ренесанс, Італія перетворилася у конгломерат провінційних держав. Для Франції це була перша спроба стати гегемоном в Європі. І хоч вона зазнала невдачі, Франція перетворилась у централізоване королівство з потужною регулярною армією найманців. Для Іспанії італійські війни стали золотою епохою, що принесла їм нові володіння, а об'єднання Іспанії з Австрією під владою династії Габсбургів перетворило останніх в наймогутнішу родину Європи.